Сьогодні у нашій програмі «Як виміряти здоров'я» або наука валеологія та її фундатор. Декілька слів про скарбницю медичних знань. Многие знают большой старинный особняк в центре Киева. Это здание сыграло существенную роль в жизни нескольких поколений украинских врачей.
Доброе утро! Сегодня медики нашей страны отмечают 75-летие Государственной научно-медицинской библиотеки. Сейчас мы войдем в это замечательное учреждение.
В начале XX века сахарозаводчик и меценат Александр Терещенко выстроил себе роскошный дом. Сотрудникам библиотеки чудом удалось сохранить остатки былого великолепия.
Важкі часи пережила бібліотека, незважаючи на те, що ми 13 років колись потратили на те, щоб ця будівля мала охоронну дошку, як пам'ятник архітектури. Незважаючи на те, що Терещенки ніколи не будували ні ресторани, ні казино. Тут хотіли і казино зробити, і ресторан, і я не знаю ще, які установи, але нам вдалося відстояти з допомогою медичної громадськості, наших читачів постійних, відстояти на сьогоднішній день цю будівлю.
Ежегодно в библиотеке работает более 70 тысяч читателей. Здесь постигают азы будущей профессии студенты. Отсюда черпают новые идеи врачи и молодые ученые. Эти стены считают своим родным домом корифеи нашей медицины.
Нарком здоров'я в 30-му році, вважаючи те, що мережа наукових установ і практичних установ охорони здоров'я потребує міцної літературної бази, створило медичні бібліотеки в усіх обласних медичних центрах. І це пріоритет України. В колишньому Радянському Союзі лише Україна мала обласні бібліотеки медичні в кожному центрі.
Библиотека обладает книжным фондом в 1,5 миллиона томов. Здесь можно найти как новейшие зарубежные издания, так и раритеты, представляющие огромную историческую и культурную ценность.
Галактика Гутенберга нікуди не зникла. Книга – це вічна цінність, як вічна бібліотека, які б важкі часи ми не переживали, але важкі часи проходять, а вічною залишається бібліотека, високий професіоналізм. І, звичайно, ми використовуємо і інтернет, і онлайнові доступи, але нічого ви не знайдете без бібліотеки в інтернеті того, що ви хотіли б знайти. Бо там лише деякі журнали йдуть повним текстом, а ми маємо сьогодні понад 1500 медичних журналів повнотекстових.
А теперь о самом празднике. К назначенному часу в библиотеку съехался столичный медицинский бомонд. В просторных покоях сахарозаводчика теснились представители интеллектуальной элиты и государственные мужи, работающие в здравоохранении. Министр Юрий Поличенко сообщил о подготовленном решении присвоить библиотеке высокий статус национальной. Здесь же состоялось вручение наград и памятных знаков. Выступающие говорили об исключительном значении библиотеки для нашей медицины.
Сьогодні, виступаючи на честь цієї прекрасної дати, я вважаю, найкращого храму науки і освіти нашої республіканської бібліотеки, я провів такий невеличкий соціологічний, якщо хочете, науковий швидкий спіч. Міністр Братусь, який виступав, прийшов в цю бібліотеку 60 років тому. Міністр Сердюк, який перед вами, 40 років тому. Міністр Поляченко 20 років тому. І справа навіть не в тому, через скільки років ми прийшли один за одним. Головне, що ми всі в молодості тут починали. Я ніколи не забуду свої перші кроки в цій бібліотеці. Для мене це був храм освіти, храм професійності, храм утаємничності знань. Бо навіть при наявності сучасних технологій, найкращих, книга повинна бути поряд з науковцем завжди. Навіть ніякий інтернет не замінить того, що ми знайдемо в цій бібліотеці, де є спадкоємність багатьох поколінь і багатьох століть знань.
Юбилейные речи были полны благодарности самоотверженным женщинам, которые посвятили себя кропотливому и незаметному библиотечному труду.
Ще і вітаю вас.
Завжди і назавжди я був читачем і залишаюсь читачем. Це не просто наука, це філософія життя для кожного лікаря, для кожного вченого, для кожного практикуючого, для кожного непрактикуючого лікаря. Тобто для всіх медиків це храм науки, і це всім сказано.
Праздники, к сожалению, быстро заканчиваются. Завтра библиотекарям предстоит обычная рутинная работа. Хочется, чтобы и в будни они слышали в свой адрес теплые и добрые слова. Чтобы хватило здоровья еще долго служить медицине в этом старинном особняке в центре Киева.